Вітаю! Сьогодні ми торкнемося дуже важливої теми – депресії. Це складний психічний стан, який впливає не лише на наші емоції, але й на загальне самопочуття та здатність функціонувати в повсякденному житті. У цьому відео ми розглянемо основні симптоми депресії, її причини, а також поділимося корисними методами, які допоможуть покращити ваше емоційне здоров'я. Тож давайте почнемо. Причини депресії. Причинами депресії можуть бути стресові ситуації, такі як конфлікт на роботі чи в родині, раптова інвалідність, смерть близької людини і так далі. Порушення з боку ендокринної системи, затяжні хронічні захворювання, які виснажують психологічно, нестача сонячного світла, емоційне вигорання, авітаміноз, розумове напруження особливо часто спостерігаються у студентів. Основні ознаки депресії: постійний поганий настрій, смуток і безнадія, ангедонія – втрата інтересу до того, що раніше приносило задоволення, порушення сну, безсоння або надмірна сонливість, зміни в апетиті, втрата апетиту або надмірне вживання їжі, психомоторне уповільнення або ажитація, тобто занепокоєння, песимістичне мислення і негативні думки, проблеми з пам'яттю та увагою, зниження працездатності, небажання жити та суїцидальні думки, фізичні симптоми, наприклад, головний біль або біль у тілі. Способи подолання депресії. Поговоріть з другом, поділіться своїми почуттями з людиною, якій довіряєте, зверніться до фахівця. Консультація з лікарем або психологом допоможе отримати правильне лікування. Продовжуйте займатися улюбленими справами. Це допоможе повернути відчуття радості. Уникайте ізоляції. Підтримуйте контакти з близькими. Займайтесь фізичними вправами. Навіть короткі прогулянки поліпшать стан. Дотримуйтесь режиму сну та харчування. Прийміть свій стан. Скоригуйте очікування, даючи собі час на відновлення. Відмовитись від алкоголю та наркотиків. Ефективні підходи та вправи для подолання депресії. Практика усвідомленості mindfulness. Це практика, яка полягає в зосередженні уваги на поточному моменті без оцінок. Вона допомагає зменшити стрес, тривожність, покращити емоційний стан та загальну якість життя. Регулярні медитації, такі як концентрація на диханні, дозволяють краще усвідомлювати свої думки, почуття, не піддаючись їхньому впливу.
Вправа хвилинна медитація. Сядьте на стілець, вирівняйте спину, закрийте очі або опустіть погляд. Зосередьтесь на диханні. Прислухайтесь до відчуттів при кожному вдиханні та видиханні. Якщо відволіклися, не карайте себе. Просто поверніться до дихання. В кінці відкрийте очі і подивіться навколо. Вправа шоколадна медитація. Виберіть шоколад, який не пробували. Розгорніть обгортку. Вдихніть аромат. Розгляньте шоколад. Покладіть його на язик і дайте йому танути, відзначаючи смаки. Якщо відволіклися, поверніться до дегустації. Повсякденні заняття з усвідомленістю. Оберіть одну вправу: чистка зубів, приготування їжі, вживання їжі, миття посуду, душ, прогулянка. І виконуйте її уважно протягом тижня. Зосередьтесь на відчуттях, які виникають під час дії, та спостерігайте за змінами у сприйнятті. Це допоможе вам бути в моменті та відчути радість життя. Когнітивно-поведінкова терапія – це ефективний психологічний підхід, який базується на розумінні, що багато психологічних проблем виникають через ірраціональні думки, негативні переконання та патерни поведінки. Цей метод дозволяє людям усвідомлювати та змінювати свої мисленнєві процеси, що веде до більш здорового сприйняття реальності. К П Т навчає клієнтів впливати на своє мислення і поведінку, зменшувати негативні реакції, тривогу та страхи, знімати стрес, боротися з депресією і підвищувати життєву активність. Вправа позбавлення від тривоги за допомогою гештальт-терапевтичної техніки. Поставте собі запитання, чи заважає тривога за майбутнє жити в теперішньому? Мої проблеми нерозв'язні, чи я просто намагаюся їх вирішити? Чи можу я прямо зараз зробити те, чого боюсь? Уявіть свої тривоги, проживіть їх. Сконцентруйтесь на тому, що відчуваєте тут і зараз. Опишіть свої відчуття і фізичний стан. Це допоможе заспокоїтись, переключити увагу. Вправа «Як подолати страх» з методикою психолога Альберта Еліса. Часто наші страхи виникають через хибні установки. Те, чого ми боїмося, не представляє для нас реальної загрози. Щоб впоратися, посмійтеся над своїми страхами. Якщо ваші очікування не виправдовуються, зізнайтеся собі й посмійтеся над ситуацією. Поділіться страхом з близькою людиною і розкажіть, що ви відчуваєте. Знайдіть хибну причину страху та змініть її раціональною. Визнайте своє переживання дрібними та незначними.
Вправа «Як зняти стрес» за методом психолога Крістана Шрайнера. Ця вправа допоможе очистити мозок від зайвих думок. При виконанні слід прислухатись до своїх почуттів у стані паніки або стресу, пітливість, прискорене серцебиття, напруження м'язів. В момент стресу спеціально зосередьте увагу на своєму напруженні. Задайте собі питання, чому я так напружений? Спитайте себе, що потрібно зробити, щоб відчувати себе добре. Намагайтеся посилити свої негативні реакції, нехай декілька хвилин серце б'ється сильно, або напруження стане нестерпно сильним. Спостерігайте за своїм станом, переконавшись, що це безглузде зняття, заняття забирає сили. Запитайте себе, що таке стан? Чи корисно це для мене? Чи хочу я від цього позбутися? Розпочніть релаксацію. Уявіть, що ваші м'язи слухняні і гнучки. Намагайтеся знайти рівновагу і спокій. Очистіть мозок від зайвих думок, нехай ваші дії будуть корисними і необхідними. Не витрачайте енергію на безглузді переживання. Свідомо змініть свої вимоги до себе на уподобання і бажання. Отже, депресія – це не просто тимчасовий смуток, а серйозний стан, який потребує уваги та лікування. Чим раніше ви звернетеся за допомогою, тим швидше зможете повернутися до нормального життя. Турбуйтеся про себе, спілкуйтеся з близькими, підтримуйте своє фізичне та емоційне здоров'я. Пам'ятайте, що ваше самопочуття – це найважливіший ресурс, і ви заслуговуєте на якісну допомогу та підтримку.